Всі, напевно, знають казку, загальновідому казку, це вже класика дитяча, про голого короля. Коли е, придворні боялися сказати королю, що його надувають так звані ткачі. От, і потім знайшовся один хлопчик і е, сказав, а король то голий. <laughs> І всі, да, га-га, дійсно, король голий. Шановні друзі, от е, така ситуація відбувається з нашим Міністерством освіти і науки, яке через Кабмін протягнуло постанову про так звані індикативні ціни на навчання. Що таке індикативні ціни на навчання? Вони встановили, встановили мінімальний поріг цін для всіх університетів. І пофіг на автономію вузів, пофіг на е, кошториси, собівартості. От, нікого це не цікавить. От, і тут виникає питання, чому це було зроблено, що такі ціни шалені просто. Ну, наприклад, е, у Польщі е, в середньому три тисячі злотих. Це якщо без грантів і так далі, навчання е, в університетах. Ну, скажімо, по моїй галузі, там політичні науки, публічне управління. От, множте на десять, ну, курс десь один до десяти. Тобто це тридцять тисяч з лишнім гривень на рік навчання в польському університеті чи вищій школі, приватній чи державній, то нема значення. тридцять тисяч. В цьому році, завдяки цим індикативним цінам нашого антиукраїнського, антинародного Міністерства освіти, науки і України, ціни виросли в рази. От, п'ятдесят п'ять, шістдесят, там, сімдесят, вісімдесят тисяч. В два-три рази наші ціни вище, ніж ціни в польських університетах, вищих школах. Ну тепер самі подумайте, у Польщі нема війни і ціна в два-три рази менше. Куди діти поїдуть, випускники цьогорічні? Ну, з минулорічними зрозуміло, що вони вже десь там прилаштувалися. От. А потім ми дивуємося, чому в соціальних мережах друкують, що цілі автобуси сімнадцятирічних наших випускників е, їдуть навчатися до Польщі. І З Н О, до речі, там немає. Тобто ціна в два-три рази менше, немає війни і немає З Н О. Виникає питання, а для чого це було зроблено? І тут мова не тільки, що голий король, типу от такі вони е, недолугі е, керівники Лісовий, Вінницький і так далі. Я так думаю, що це цілеспрямована диверсія. І тут мова йде питання, значить, не про голого короля, а як мінімум про державну зраду, тому що йде вимивання інтелектуального потенціалу. Тобто, по суті, наших випускників, українських дітей, виганяють. Рідне Міністерство освіти і науки виганяє їх навчатися за кордон.
От. Це окрім того, що рашисти атакують, обстріли там і так далі. От, відповідно, українські університети просто бояться виступити проти голих королів. От, Лісовий Вінницький і вся ота братія в міністерстві, яка е, писала оцей проект постанови, узгоджувала через Міністерство юстиції, проводила через Кабінет міністрів імені Шмигаля. От, а виходить, всі вони працюють на Росію. Бо Україна залишиться без інтелекту. Якщо українські школярі їдуть навчатися за кордон, ну найбільше це до Польщі, бо найближче, от, але можуть їхати і в інші країни, і це не беручи гранти. Тобто там є і безкоштовні системи навчання в тій же Чехії, Словаччині і так далі. От, і отут виникає питання, шановні друзі, що нам тим робити? Є університети, є закон про вищу школу, там, де прописана нібито автономія. І виходить так, що вони ввели оці індикативні ціни. Я розбирався з цією формулою. Формула накручена, але суть яка? От у мене, скажімо, в університеті Драгоманова я є гарантом магістерської програми «Парламентаризм та публічне управління». У нас немає державного замовлення. Чому на нас вішають державне замовлення по педагогіці, скажімо, там, чи е, значить, по математиці, по вчителях математики? По кожній спеціальності має бути свій кошторис. І тоді дійсно прив'язка до державного замовлення, щоб типа, державні кошти не туди йшли. У нас державного замовлення немає. Ну нам зараз влупили такі ціни, от, які абсолютно неадекватні. От. Ми то наберемо студентів. Я не сумніваюся, що програма «Парламентаризм та публічне управління» вже достатньо розкручена. У нас гарні фахівці читають лекції. От, так що тут питань немає. Але чи мають гроші пересічні українці для того, щоб платити отакі шалені суми? Оце проблема, тому що чотири роки вже йде війна, зарплати ніхто не піднімав, ціни тільки піднімаються. І як вивчити дитину, якщо вона не на бюджет, а йде на контракт? От, бо на бюджет там же ж копійки можна, так би мовити, отримати, і то бали, значить, ці всі видумані і так далі. От, а тут мова йде взагалі про контракт, шановні друзі. Якщо людина має гроші, хоче навчати свою дитину, чи сама хоче навчатися там другу вищу освіту, продовжувати свою освіту в магістратурі після бакалавра, без питань. От. Ну до чого це прив'язувати е, індикативні ціни для інших спеціальностей? Безумовно, держава має лобіювати інтереси певних галузей. Потрібні нам вчителі? Потрібні. Без питань, значить, державне замовлення, певні місця на педагогічні спеціальності. Потрібні, скажімо, там, інженери нам, потрібні військові.
Безумовно. Тут це не обговорюється. Значить, держава формує пакет державного замовлення. Ну чому викручують руки представникам інших спеціальностей, фактично нищать, зокрема, публічне управління? Ну, ми ж розуміємо, що е, знищення Національної академії державного управління при президентові України, при президентові Зеленському, до речі, е, відбулося е, за наказом з Москви. Так само, як знищили Академію розвідки, так само, як знищили Академію прокуратури, дипломатичну академію перетворили просто на курси підвищення кваліфікації, Академію ес бе у тільки не встигли. От, і ми розуміємо, що якщо е, рашисти розглядають Україну як генерал-губернаторство в кращому випадку, от, то зрозуміло, а для чого тут фахівці з публічного управління? Тому, шановні друзі, я звертаюся до членів приймальних комісій університетів не боятися порушувати оті так звані індикативні ціни, от, тому що лісові Вінницькі потім повтікають за кордон, діти масово виїжджають за кордон, і що? Ми в результаті дійсно будемо голими королями. Попри все, я запрошую абітурієнтів, бакалаврів будь-якого рівня до нас на магістерську програму «Парламентаризм та публічне управління» можуть прийти і юристи, і педагоги, і фізкультурники, і інженери, хто завгодно. І ми е, готуємо е, дійсно фахівців з публічного управління, які будуть відновлювати Україну після нашої перемоги і будуть допомагати здобувати цю перемогу е, в тилу. Все буде Україна! Слава Україні!